Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Albina Ponomarenko, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми поговоримо про те, яким же буде лютий для України. Бо Україна в лютому буде ставити крапки в тих питаннях, які підіймалися у вересні та поверталися до нас в грудні. Що це за питання та які ж дати? Давайте з цим зараз детально. Місяць лютий почнеться з неприємних для нас подій. Це може навіть статися в кінці січня, 30-го, 31-го вже можемо мати події. Які це саме події? Це напружені події. Йде мова про вплив, напружений вплив від Сатурну до Юпітеру та Меркурію в гороскопі України. Як я вже розказувала, ця точка, вона дуже чутлива. І я дивлюся на гороскоп України і прогнози складаю з 2014 року, і я бачу, що жодного разу ця точка от не проскочила поза очі зірок. Тому, оскільки вплив буде напружений раз, від Сатурну 2, Сатурн в гороскопі України – це володар карми, це наш кармічний вчитель, це вчитель, який вчить нас строгості, законності, принципам. Це є кармічна задача України. Тому іспити можуть бути суровими, важкими, складними, але важливими для нашої еволюції. Про що ці впливи можуть бути? Пік цих впливів приходиться на 2 лютого. Отже, з 30 січня по 2 лютого можемо мати певні форс-мажорні ситуації. Можемо мати ракетні обстріли, чергові ракетні обстріли слід чекати. Дезінформація, провокації всередині країни, інформаційні вброси, десь на міжнародній арені, плітки, які плете про нас Росія постійно, так само загострення цього слід чекати на початку лютого. Буквально от формула вибухів є і формула порушення законів. Що це буде? Внутрішні якісь порушення законів, чи якісь судові розслідування, про які ми вже чули, можливо, раніше, так, а ми вже чули. Отже, на початку лютого про це ми знову можемо почути. Або про нові якісь судові розслідування, нові якісь злочинні такі речі, які ми маємо що? Взяти і викинути їх зі свого життя, але через принципи, через закон, через мораль та етику. Ось про що буде цей перший вплив.
Він стається з нами вперше, тому що Сатурн робить єдине торкання і пролітає собі далі. Зазвичай від нього ми можемо отримувати декілька таких торкань, так? І тема може бути там впродовж року. Але цього року нам повезло, і Сатурн один раз доторкнеться до цієї чутливої точки в гороскопі України і дасть нам якийсь все ж таки один, але сильний урок на мужність, на зрілість. Але давайте подивимося, що ж буде в нас далі. Надалі вже відомо, що 3 лютого в нас в Україні, саме в Києві, в серці України, відбудеться саміт ЄС. І я пов'язую це з дуже хорошими результатами для нас, тому що на 10 лютого, як ви вже знаєте з мого одного з попередніх відео, прогноз на перше півріччя на 23 рік. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, там я детально розглядаю цей вплив. Отже, він позитивний, він дуже сильний, він знову ж таки резонує і має відношення до Сатурну. Тому цей аспект дасть нам змогу, по-перше, врегулювати всі напруження, які будуть на початку лютого. По-друге, цей саміт ЄС, він буде відбуватися в аурі цього аспекту. Він прогресивний, він дуже сильний. Отже, він починає впливати з 20 вже січня. І ближче, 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 навіть за 2 тижні до 10 лютого він може дати подію. Отже, 3 лютого припадає якраз на пік впливу цього позитивного аспекту. Тому чекаємо нові союзи. Можливо, ми вступимо в ЄС, можливо, підпишемо якісь важливі домовленості, тому що тут мова йдеться про офіційну реєстрацію якихось союзів. Можливо, ми навіть самі запропонуємо якийсь союз, і це буде дуже вдало. Тут і про матеріальну допомогу, і про військову допомогу, і про нашу перемогу. Тобто це буде важливий крок на шляху до нашої омріяної вже перемоги. Але рухаємося далі. Що ж чекає нас всередині лютого? Далі я виділяю дві дати – 12 лютого і 15 лютого. І це якраз пов'язано з впливом Марсу. Спочатку він приторможував, був прямим, але приторможував, щоб розвернутися і стати ретроградним. Потім на ретроградній фазі він знову торкнувся цих точок в гороскопі України. І ось зараз він знову третій раз торкається. І це саме про те, що ми вже маємо поставити крапки в тих питаннях. Давайте детально розглянемо та згадаємо, бо я про це вже говорила в попередніх випусках, І в кожному такому випуску ви бачили графік впливу ретроградного Марсу на гороскоп України. Цей графік буде додано і до цього відео, тож дивіться разом зі мною, давайте будемо конкретизувати кожен вплив. Отже, 12 лютого буде вплив третій і останній від цього ж ретроградного Марсу, а перші торкання були 14 вересня та 15 грудня. Давайте детально я виписала головні події тих дат. Архів новин нам всім допомогу, і ви можете так само долучитися до новосних стрічок, щоб отримати, можливо, ще більше фактів і доказів впливу цього аспекту. Отже, 14 вересня більш ніж 300 населених пунктів було звільнено в Харківській області. Тому, бачите, як на цю дату, на 12 лютого, ми маємо очікувати контрнаступ Збройних сил та звільнення певних територій дуже великої кількості. Були вдалі повітряні бої. Далі була спроба окупантів затопити Кривий Ріг. Були ракетні удари саме по гідротехнічним спорудам. Так, там завдали шкоду, вода в річці Інгулець піднялася, але затопити Кривий Ріг їм не вдалося. Тому цього разу так само можуть бути якісь спроби, якісь ракетні удари по інфраструктурі нашій, всеукраїнській, але це ж не перший вже раз, тому ми маємо бути готові і ми будемо готові. Далі, 15 грудня цей аспект повертався. Що було тоді? ЄС узгодив 9-й пакет санкцій проти Росії. Резніков тоді заявив, що Росія планує контрнаступ на лютий. Тому дата 12 лютого тут якраз співпадає з тим, що ця спроба може бути з боку Росії, але спроба. Я впевнена, що їм вже не вдасться повторити свої подвиги, які вони зробили 24 лютого і вдерлися тоді дуже глибоко в наш тил, бо станом на сьогодні майже рік від тих подій, і ми вже надто готові до цих зустрічей. Тому спробу вони можуть зробити, а ми вже подивимося, чим ця спроба закінчиться. Так, що ще було 15 грудня? Залужний звільнив 10 генералів. Станом на ту дату про це повідомили СМІ. Тобто було звільнено 10 генералів, один був застрелений.
І я хочу сказати, прокоментувати цю подію, вона саме по чорному місяцю в гороскопі України. Так? Чорний місяць завжди в будь-якому гороскопі, чи людини, чи держави, це слабке місце. У нас це проблема корупції. Отже, було звільнено з посад старих генералів, які не відповідають вже новим стандартам. І тому так, це, бачите, неприємні такі речі, так? Навіть от один генерал застрелився. Але це мало статися. Тобто точка слабкості – чорний місяць в гороскопі кожного з нас, і тим більше в гороскопі України, має стати точкою сили в гороскопі. Отже, буде якась чергова подія 12 лютого, яка нас так само приведе через страхи, але до нашої з вами сили як держави. Тому будьмо готові до всього, не нехтуйте повітряною тривогою, включайте розум, не вмикайтеся, не включайтеся в інформаційні провокації, тримайте інформаційний фронт, моліться за Україну і перемога буде з нами. Далі, вплив 15 лютого. Так? Давайте знову ж таки зробимо ретроспективу, тому що це третє торкання і вже остаточне. Що в нас було на першому торканні? А перше торкання було 16 вересня. Тоді Тайра давала свідчення Хельсінській комісії США. Вона розказувала про страшні періоди оборони Азовсталі та про жахи російського полону. Отже, станом на 15 лютого ми можемо почути вже якісь результати, або ще якісь свідчення будуть даватися, або ще якісь матеріали, їх же все більше і більше, на жаль, так, з кожним днем їх стає все більше і більше, і ми їх можемо надавати в будь-які комісії, в будь-які міжнародні організації, які займаються трибуналом і мають покарати злочинців. Що ще було тоді, 16 вересня, на першому торканні? Було звільнено Ізюм, і там ми знайшли велике поховання, більше 400 людей було знайдено. Тому саме на лютий, бачите, 12-15 лютого ми маємо так само, можемо піти в контрнаступ, можемо звільнити території і на тих територіях побачити нові катівні, нові звірства, нові поховання наших українців.
Далі того ж дня були так само ракетні, масовані ракетні обстріли України. І того ж дня МАГАТЕ вимагає вивести російські війська з АЕС. Можливо, ця тема так само буде піднята 15 лютого, і ми вже нарешті, можливо, звільнимо Запорізьку АЕС і повернемо її до нас. Друге торкання цього ж аспекту було 13 грудня. Давайте згадаємо найяскравіші події, які дійсно пов'язані з цим впливом. Президент підписав закон про ліквідацію окружного адміністративного суду Києву та про утворення Київського адмінсуду. Тобто така трансформація відбулася. І цей аспект напружений саме про це. Ми вичищаємо так Україну на всіх рівнях, позбавляємося старого, вже того, що просто воно не має місця в майбутньому, в світлому майбутньому України. І щоб побудувати це світле майбутнє, ми маємо зробити певні кроки. Ось вони і є ці кроки. Далі налагодили виробництво снарядів калібру 152 та 122 мм. Це вже приємна для нас подія, вона дійсно пов'язана з Плутоном, бо Плутон – це і армія, і наш оборонпром. Тому я думаю, що вже на 15 лютого ми так само почуємо про якісь значущі результати саме в тому, що ми вже щось можемо виробляти самі, що наш оборонпром починає працювати. Ну і Рада України ухвалила того ж дня скандальний проект 5655. От саме про скандали так само, так мова може бути і 15 лютого, може ми почуємо знову про той самий закон, хороший він, нехороший, слід з тим розбиратися, так? І дійсно на важелі терезів обирати те, що для України є найкращим. Так, ну а ми рухаємося далі, і наступна дата, на яку я хочу зосередити свою і вашу, друзі, увагу, це 18 лютого. І це вже приємний буде вплив, і це вже буде приємна подія. А звісно, що напередодні можуть бути неприємні події, отже, присмак болю, сльоз, так, крові може бути. Але це війна, і не те, що ми маємо бути до всього готові, так, і до цього не можна звикнути до того, що гинуть наші люди. Але все те, що ми переваримо, переборемо 12-15 лютого, ми за це маємо отримати подарунок від вищих сил, тому що мова йде про вплив від білого місяця. До місяця в гороскопі України. Білий місяць – це янгол-охоронець. Отже, подарунок долі ми отримаємо заслужено. А місяць в гороскопі країни – це народ. Тому якась хороша, позитивна новина буде, і ми її почуємо. Тож записуємо цю дату і чекаємо її з нетерпінням. Так, і далі в нас знову йде така чорна полоса, полоса випробувань, але вона потрібна бути, тому що хай всі наші чорні полоси стануть нашими злітними смужками. Бо іного вибору в нас немає, окрім як тільки вперед. Отже, 20 лютого. Це вже майже річниця цієї гострої фази, цього повномасштабного наступу Росії, проникнення Росії на територію України. Це вже така відкрита війна, так? І ми знаємо, що бункерний дід дуже полюбляє такі речі, там якісь річниці. Отже, я так думаю, що, і я не одна, мабуть, в цих розмірковуваннях, що йому захочуть піднести якісь перемоги на фронті. Отже, спроба дійсно ще раз вторгнутися на терени України може відбутися 20 лютого та напередодні там 18-го, 19-го вже це може статися. Це так само вплив від Сатурну. Сатурн, як я казала на початку, це важлива планета для України. І отже, бачимо, що майже весь лютий Сатурн тримає нас в полі зору. Це буде опозиція до Венери в гороскопі України. Венера – це жінки, це культурні події, це якась визначна, відома діячка, чи мистецтва, чи культури, чи просто відома жінка, можливо, військова. Так? Тобто події можуть бути зв'язані саме з цим. Але, окрім всього, тут є небезпека, дійсно формула небезпеки для України, тому нам треба бути дуже уважними десь от навіть 17 так, лютого. От не дивлячись на хороші новини 18 лютого, все одно ми маємо тримати стрій, не розслаблятися, тому що війна ще не закінчилася. І ось ця провокація, вона може статися дійсно 19-го, 20-го. Вибухи, небезпека, вторгнення в наші кордони, так, порушення наших кордонів, порушення міжнародних правил, наших законів всередині. Можемо почути про якусь зраду колабораціоністів, про притягання їх до відповідальності. Тобто це непростий буде період, але я впевнена, що ми всі ці іспити пройдемо дуже гідно.
Далі підхватує цей напружений вплив Юпітер, який так само робить напружений вплив до Урану в гороскопі України. Це вплив боротьби, активізація, так йде. І знову вона торкається і наших морських терен, і наших збройних сил. І тут так само, я думаю, будуть бої, ми почуємо. Це можуть бути і наші контрнаступи, і відвоювання наших територій. Тому ці впливи, вони неоднозначні, так? Тому що всі лікарі знають, що вилікувати людину можна тоді, коли хвороба проявляється через загострення. Так? Тому оці загострення на фронті, ці провокації, які може зробити нам Росія, вони нам на користь, тому що ту енергію ми маємо сприйняти як в айкідо, так і направити на того, хто нам посилає цю енергію. На 21 лютого буде ще один напружений вплив, але він неоднозначний, тому що він від білого місяця, від нашого янгола-охоронця до білого місяця в гороскопі України. Отже, не дивлячись на загострення, на гострі якісь ситуації, можливо, навіть на криваві якісь ситуації, непрості, так, ми маємо з вірою, любов'ю та надією рухатися вперед до перемоги, тому що цей аспект, він закриває нас своїми крилами, так, крилами янгола-охоронця, не дозволяє нам впасти, як би нам боляче не було, і рухатися далі до своєї перемоги. Це дуже важливі речі, друзі мої, тому будьте уважні в ці дні 19, 20, 21 лютого. Ніяких прокльонів, ніяких оцих, знаєте, таких астрально-емоційних спадів вже в нас бути немає, тому що ми маємо бути всі воїнами світла і розуміти, що цей наш спад – це, як знаєте, такий десерт для нашого ворога. Тому давайте ми його годувати не будемо. Ми будемо годувати один одного, будемо годувати наших захисників своїми молитвами, своїми добрими посилами від наших сердець і тим, як от той янгол-охоронець, захищати всіх нас від цих лихих подій. І наостанок 25 і 27 лютого. Так само вплив від ретроградного Марсу, який тричі торкався певних положень. Так, ці ситуації були різними, непростими, неоднозначними, але на одному з таких впливів 11 листопада ми звільнили Херсон. Отже, енергії Марсу, вони так само можуть бути що переможними. Бо якщо ми жертва, то тоді ми сприймаємо це як біль. Якщо ми володарі своєї долі, творці своєї долі, а ми творці своєї долі, ми творці нової України, то ми ці енергії трансформуємо на енергії перемоги. Отже, давайте ще одна буде в нас ретроспектива до подій минулих торкань цього аспекту, який з нами вже буде втретє і востаннє, це вже буде третя крапка, 25 лютого. Отже, перше торкання було 24 вересня. Україна скликала термінове засідання Радбезу ООН через референдуми на Херсонщині. Тому я думаю, що наша активна позиція на міжнародній арені буде так само 25 лютого. Що ще було тоді? В новинах ми побачили, що ССО повідомляє, попереджує нас про ймовірну спробу, провокацію з боку Білорусі, про певне чергове вторгнення. Так? Але, як я казала раніше, спроба може бути. Але давайте подивимося, чим вона закінчиться. Мені на це хочеться подивитися. І друге торкання цього впливу відбулося 4 грудня. Це був перший і дуже сильний такий всеукраїнський блекаут внаслідок, звісно, ракетних обстрілів України. Отже, на 25 лютого так само слід чекати чергові такі ракетні масовані обстріли України, тому знову ж таки попереджаю, накануні за пару днів, тобто з 23 лютого, будьте пильні, дослуховуйтесь до сигналів повітряної тривоги, або в бомбосховище, або правило двох стін, бережіть себе і бережіть своїх близьких. Так, далі, що було ще 4 грудня? ЄС підготувала 9-й пакет санкцій, про який я вже згадувала. Бачите, цей ретроградний Марс нам таки подарував яскраві такі приємні події. Так? Тобто ЄС на цьому впливі підготував пакет санкцій, а 15 грудня проголосував за цей пакет санкцій проти Росії. Далі Україна створює ударний безпілотник. І він пройшов цілу низку випробувань. Про це ми почули якраз 4 грудня. Отже, станом на 25 і десь напередодні за день-два ми можемо почути, що цей безпілотник вже десь робить свої геройські вчинки на фронтах, а можливо навіть і далі, так, іде в контрнаступ разом з нашими бійцями.
Так от, я хочу сказати, що станом на 25 лютого ми можемо почути так само, що оборонпром випустив, щось модернізував, щось таке сконструював або відремонтував. Ну, тобто я чекаю ось такі хороші новини саме від оборонпрому, які ми маємо відродити і маємо так само вкладати туди енергії і кошти. І 27 лютого підкреслено кармічний вплив. Так, він так само від ретроградного, тобто вже прямого Марсу, третє торкання, і це вже така четверта крапка, яку Україна поставить в лютому, так? Тому що на першому торканні, 26 вересня, ми почули, точніше проголосили, так, гучні заяви у нас були, щоб притягнути РФ до трибуналу. Тому я так думаю, що станом на 27 лютого ми вже маємо зробити багато кроків до цього, щоб запустити в дію багато різних міжнародних трибуналів і отримати вироки в них. Вироки для Російської Федерації. Так, тоді ж так само був удар по аеродрому в Кривому Розі, тож слід чекати на кінець лютого якісь так провокації, удари по аеродромам, ракети, їхні шахіди можуть заповнити наше небо, але ж знову-таки на 27 лютого ми маємо бути ще більш готовими до того, тому що до нас йде озброєння постійне, так? І це ще одна дата, яка може бути пов'язана з контрнаступом України і з відвоюванням наших територій. Так, і що ще в нас по цьому аспекту, по другому його торканню, яке відбулося 2 грудня, давайте згадаємо. Тоді українські посольства отримали 17 листів з залякуванням дипломатів. Отже, мова про провокації, тому на 27 лютого будьмо пильні, всі провокації можуть бути скрізь, як в Україні, так і за кордоном. Свято-Успенську Києво-Печерську лавру зареєстрували як монастир ПЦУ. І священника лаври Захарія він отримав якраз особисте зобов'язання за співпрацю з Росією. Тобто, бачите, цей вплив підкреслено кармічний, так? А напрямок, кармічний вектор України – це вибудувати закон, який працює для всіх. Отже, закон має працювати для всіх, для президента, для робітника, для представника духовенства. Ти порушив закон, отже, відповідай.
Що ще ми почули? Ми почули заяву Бореля про те, що нова тренувальна місія ЄС для військових Збройних сил України досягла певної оперативної готовності. Отже, наші Збройні сили на 27 лютого можуть отримати якесь і озброєння, якесь навчання буде проводитися для них, так, можливо, десь за кордоном, можливо, там на літаках чи на якихось ще обладнаннях. Але це так само позитивно і перспективно для України. Ну, ось бачите, і тоді в Одесі були вибухи, тому будемо пильні і в кінці лютого, бо це може бути. І бачите, знову ж таки, Іспанія передала нам тоді перші свої ЗРК. А ще суперяхта Медведчука мала бути проданою на якомусь аукціоні, і ті кошти мали би прийти в Україну. Тому я думаю, що ми почуємо про цю історію. Отже, все, що буде відбуватися в кінці лютого, 27 числа та напередодні, це все еволюційно для нас. Ми з тим впораємося, бо не дає Бог іспитів, які людині або державі не під силу. Тому, друзі мої, бережіть себе, бережіть Україну, тримайтеся світла, будьте цим істочником світла для себе та для інших. Ну а я прощаюся з вами до нових та скорих зустрічей. Пока-пока.